Що таке сонце? Питання наче не складне, але для кожного сонце є різним об'єктом. Для деяких людей це просто якесь світило, що забезпечує нам день та тепло, але більше інформації не знають і знати не хочуть. Є люди, які думають, що сонце це якась палаюча планета. Для когось сонце це досі божество чи божественний прояв, а хтось нарешті відповість, що сонце це взагалі-то зірка і нафіга задавати такі тупі питання. Добре. А що таке зірка?
Зірка – це не просто цятка на нашому нічному небі. Зірка – це великий круглястий об'єкт, який випромінює світло, тепло завдяки ядерним реакціям, що відбуваються в її внутрішніх шарах.
Термін наче зрозумілий, але що саме уявляє себе зірка? Чому вона так палає і світиться? Чого вона саме кругла? І про який ядерний синтез йде мова? Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми розглянемо процеси, які нам допоможуть зрозуміти, яким об'єктом є наше сонце. Ми поговоримо про те, що саме уявляє із себе зірка. Так, секунду. Я думаю, так буде краще. Щоб розглянути це питання, для початку роздивимося, що таке вибух.
Вибух – це раптове та енергійне звільнення великої кількості енергії, яке супроводжується розширенням газу або іншої речовини.
Наприклад, візьмемо вибухівку. В цьому випадку вибухова речовина вступає у хімічну реакцію, що призводить до звільнення енергії. Ось це яскраве вогнище, яке видно лише пару секунд, і є тим самим видимим раптовим звільненням енергії. А тепер перейдемо до чогось більшого. Це воднева бомба. Воднева бомба, також відома як термоядерна бомба. Це найпотужніший тип зброї, який використовує ядерний синтез для вивільнення величезної кількості енергії. Можливо, для когось термоядерна бомба це те ж саме, що й ядерна бомба. Але ядерна і термоядерна, вона ж воднева бомба, це дві різні бомби. Основна різниця між водневою бомбою і атомною бомбою полягає в використанні різних типів ядерної реакції. Якщо пояснити більш доступно, то в ядерній бомбі використовують метод розщеплення важкого ядра на дві менші частини за допомогою бомбардування нейтронами. Нейтроном пуляють по атому урану або плутонія. Від цього відбувається розщеплення, і атом віддає нейтрон, який летить у інший атом. Тому із-за цього відбувається ланцюгова реакція і вивільнюється величезна кількість енергії в формі тепла, світла і радіоактивного випромінювання. Це на словах вивільнюється енергія, бо на дії це гарний вибух.
Процес пояснюється довго, але він відбувається за декілька мікросекунд.
А вже на відміну від ядерної зброї, у водневих бомбах використовується інший метод. Це саме з'єднання легких ядер у більш важкі. В основному це з'єднання ядер водню, які утворюють ядра гелію, і цей процес теж вивільняє колосальну кількість енергії. У процесі термоядерної фузії, які відбуваються у водневих бомбах, температура може досягати сотень мільйонів градусів Цельсія. Так само, як і у ядрі Сонця. І ось ця сама невелика мить на початку термоядерного вибуху і є тією самою ядерною реакцією, що вивільняє енергію. А що якщо я скажу, що створивши термоядерні бомби, Людство на невелику мить навчилось створювати зірки. Тому, щоб розглянути тему далі, перейдемо вже до наступного, і це те, як створилося сонце. А перед цим прошу підписатися на мій канал та інші мої мережі. І хочу подякувати всім моїм спонсорам, що підтримують мій канал.
Але й не забуваємо підтримувати ЗСУ.
Процес утворення нашої зірки, як не дивно, почався зі смерті якоїсь іншої древньої зірки, про яку нам нічого не відомо. Справа у тому, що на місці сонячної системи мільярди років тому була суцільна хмара з міжзоряного газу, яка певний час перебувала у стабільній рівновазі. Але вибух помираючої зірки сколихнув матеріал у хмарі, так скажемо, дав гарного копняка, який змусив матеріал рухатись, тому газ і пил почав скупчуватись. Порушення рівноваги призводить до стиску міжзоряного газу та пилу в певних областях, тому гравітаційна сила скупчень починає притягувати матеріал до центру, створюючи гущі та компактні об'єкти. У холодних та щільних областях газу і пилу починають відбуватися хімічні реакції, які призводять до утворення різних молекул, наприклад, велику кількість молекулярного водню, меншою мірою гелій, молекулярний кисень, а також додаткові молекули, такі як метан, аміак і багато інших. Наявність останніх молекул якраз і пояснює їх велику концентрацію в атмосфері газових гігантів. З часом процес утворення молекул та згущення газу призводить до виникнення молекулярних хмар. Ці хмари можуть мати різні розміри та масштаби, але саме з них починають народжуватися планети та зірки. У центральній області хмари скупчення газу є найбільшим, тому саме там скупчення стає все важчим, що дозволяє притягувати оточуючий матеріал все більше і швидше, ніж усі скупчення, що є навколо. В центрі масивного скупчення починає зростати тиск, який здавлює матеріал до центру. Цей процес називається гравітаційним стисненням і є основною причиною перетворення газів у рідкі та металеві стани. А це в першу чергу призводить до великого виділення енергії у вигляді тепла. Весь цей процес скупчення матеріалу навколо певного об'єкту називається акреція. Процес акреції, який зараз розглядається, дуже схожий на утворення газових гігантів. І насправді так і є. Газові гіганти мають великі маси і сильну гравітацію. Так як молекулярна хмара, з якої створювала сонячна система, в більшості була з водню, газові гіганти під дією гравітації стиснули газ до рідкого і металевого стану, із-за чого всередині цих планет дуже гаряче. Але далі газові гіганти не змогли розвиватися, бо матеріалу навколо не вистачало для перетворення у щось більше, тому вони залишились такі, які вони є. Але центральне скупчення в хмарі встигало поглинати газ більше, ніж усе навколо. Його велика гравітація почала створювати такий тиск і температуру, що молекули водню не тільки стискались, а почали вже з'єднуватись, утворюючи гелій. І цей процес з'єднання молекул вивільняв колосальну енергію у вигляді світла та тепла з додаванням різних випромінювань. Цей процес з'єднання називається термоядерний синтез. Саме він є джерелом енергії усіх зірок у всесвіті. Ось чому я згадував водневі бомби на початку відео. Саме ядерний синтез водню, який в зірках утворює колосальну енергію, яка утворює потужний вибух. І це лише якщо використати малу кількість водню, яку впихнули у вузький стрижень.
А що якщо стиснути хмару водню масою в 1989 секстильйонів тонн? Утвориться вогнище ядерного синтезу з температурою в сотні мільйонів градусів Цельсія, що вивільняє енергію з еквівалентом мільйонів підірваних водневих бомб у секунду, і яке вивільняє жар, що підсмажує все у радіусі сотень мільйонів кілометрів. Його радіоактивне опромінення здатне вбивати просто все на близькій дистанції. А яскравість цього об'єкта настільки велика, що здатна освітлювати всі космічні тіла на відстані в мільярди кілометрів. Вітаю! Ви стали свідками народження нової зірки, нашого сонця. Може з'явитись питання, чому така неймовірна енергія не розірве ядро ядерного синтезу так само, як водневий вибух? І так, насправді енергія ядерного синтезу весь час намагається розірвати себе та оболонку газів навколо, утворивши колосальний вибух. Але величезна гравітація нікуди не ділась, і якраз вона стримує більшу частину енергії, яка рветься назовні, від чого створюється баланс, де сила гравітації не дає енергії вирватися і розірвати зірку, а енергія ядерного синтезу не дає гравітації стиснути ядро до критичного стану. Як і будь-де, гравітація має властивість рівномірно стискати оточуючий матеріал до центру, тому та сама величезна сила гравітації стримує всю колосальну кількість водню у вигляді кулі, розігріває до стану плазми, неймовірно стискає його до центру і не дає вогнищу термоядерного синтезу згаснути. Це забезпечує процес термоядерного синтезу на неймовірно довгий проміжок часу. І у сонця він тримає вже 5 мільярдів років і протримається рівно стільки же. Ось що таке справжнє сонце. Це не просто палаючий кулястий об'єкт. Це, грубо кажучи, неймовірно довготривалий водневий вибух, гравітація якого тримає рівновагу і не дає раптово вивільнити всю енергію та газ у навколишнє середовище, а стримує все у формі кулі, і на відміну від земної бомби, яка швидко згасає, ядерне паливо буде палати ще мільярди років. І, до речі, дуже добре, що вакуум космосу не розповсюджує звуки, бо якщо було б навпаки, ми не просто почули всю гучність ядерного вогнища, ми б всі просто поглохли.